Добрий день. Сьогодні у нас 8 вересня 25 року. Хочу показати вам гібридну форму Сьомушка Калугіна. На сьогоднішній день вона визрівша. Ось така ягідка маленьких, немаленьких розмірів. Ну, зараз візьмемо одну свого, наприклад. Зважимо. Подивимося. Ось така гарний колір має на сонечко. Зараз ми її зважимо. 12,37. Немаленьких розмірів, рахується сигнальне плодоношення. Зараз ми її спробуємо. Ось така ягідка всередині. Ніяка кайомочка біла, хрустить і соковита одночасно. Смаку тут є смак чайної рози, мускатик такий легенький і смак чайної рози. Відчувається дуже. Чотири кісточки. Ну, шкірка тут така трошечки чуть-чуть плотнувата, але з'їдаємо. Ось така форма. Рахую, теж буде перспективно. Сьомушка Калугіна.